Хочу ще раз, вже не вперше, щодо перейменування вулиць в честь загиблих висловити позицію нашої фракції. Утримання від голосування не лише даної петиції, а і попередніх, і наступних щодо перейменування на честь загиблих захисників жодним чином не пов'язано з тим, що ми проти перейменування вулиць на честь загиблих криворожців, які стали на захист України. Всі вони безспірно є героями, але й досі немає єдиного справедливого рішення та порядку щодо того, як перейменувати вулицю на честь одного захисника. Коли пізніше, а можливо і навіть зараз, тому що війна, на жаль, не скінчилася, а продовжується, на цій вулиці може бути декілька загиблих. На цій вулиці може бути...
Дайте можливість закінчити. Важливе питання.
На цій вулиці може бути не одне звернення. На жаль, ця жорстока війна стосується кожної людини, кожного українця. І хочу навести приклад. Мій однокласник, який був моїм близьким другом, і мій брат проживали на одній вулиці, навіть в одному будинку. Закінчили один навчальний заклад. Та життя Івана, мого однокласника, обірвалося 30 вересня 22-го року. А життя мого брата забрала війна 28 лютого цього року. Визначити, хто з них вчинив найбільш героїчний подвиг, неможливо. Тому я вважаю, що ми можемо повернутися до цих петицій, до цих звернень, до цих питань лише після перемоги, коли ми будемо знати, бачити і розуміти. Але хочу наголосити ще на тому, що декілька місяців тому я вже зверталася з даного питання. Юрій Григорович, давайте зробимо так, щоб ви могли розпорядитися тим управлінням виконкому, які займаються цим питанням, щоб урегулювати форми, як ми можемо це зробити. І на сьогоднішній день ми можемо встановити якісь пам'ятні знаки, меморіали, пам'ятні дошки на будинках, можливо, на навчальних закладах, на вулицях, для того, щоб всі про це знали, пам'ятали, щоб майбутнє покоління розуміло, якою ціною ми здобуваємо нашу перемогу.